Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з Шухлядки. І я продовжую вас знайомити з марками, які я збирав у дитинстві. У даний момент я вас познайомлю з ось таким блоком на тему космос. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що це є пошта ес ес ер, тобто він випущений поштою ес ес ер. Бачимо п'ятдесят цифру і збоку буква маленька К, то означає, що п'ятдесят копійок було тоді за нього заплачено, коли він був випущений. А був випущений, згідно напису ось на цій печаточці, двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тут так трошки забито ось чорне на чорному, але розібрав я ось і кажу вам, що до чого. Ось тут зверху, зараз так ближче вам підсуну, написано, бачите, міжнародний космічний проект Фобос. Тобто такий був міжнародний космічний проект по запуску ось таких от літальних апаратів. Тобто по освоєнню планети Марс і супутника Фобоса, який літає теж коло Марсу. В даний момент тут ось зображено на марочці, що літальний апарат приземляється на планету Марс. Цю всю інформацію я знайшов з відкритих джерел. І одне, що хочу ще вам сказати, що скільки точно зараз коштує ось такий блок гашений, інформації немає. Є тільки по негашених блоках. Тобто не гашений, якщо такий блок, сто п'ятнадцять — сто шістнадцять гривнів. Ну, тоді, значить, логічно, що такий, якщо блок гашений сто п'ятнадцять — сто шістнадцять, то не гашений трошки дешевше має коштувати. Ну, що вам ще сказати? Цей блок виготовлений у стилі фотогравюра. На фотографічному обладнанні наноситься малюнок ось такий красивий, гарний, космічний. Зберігся у мене цей блок дуже гарно, ось такий ось красивий. Має він розміри дев'яносто на шістдесят шість міліметрів. І в даний момент е, бачимо, що тут ніяких пошкоджень на ньому нема. Ну і що ж, буде прощатися. Такий гарний, красивий блок сьогодні завітав до нас на канал і познайомився з вами, а ви з ним. З вами був канал Марки з Шухлядки. Миру усім і добра. До побачення. Підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго!